Народними героями-рятівниками стали і двоє залізничників на Київщині. Без будь-якої підготовки. Їм довелося робити доленосний вибір між власною безпекою та відчуттям обов'язку. У перші дні повномасштабного вторгнення одразу дві російські ракети влучили у нафтобазу у Василькові, що неподалік столиці. Вогонь було видно за тридцять кілометрів.
Чим були складні такі пожежі? Тим, що багато осколків від вибуху, і із резервуарів починаються такі вогнені струмені.
Ворожа ракета влучила в один із десяти резервуарів із паливом. На той момент пальне було на вагу золота, його вкрай потребувало наше військо. Втрати могли бути ще більш катастрофічними, адже поряд стояли десятки вагонів цистерн із дизелем та газом. У момент атаки на сусідній станції чергували машиніст Євген Мотрунич і складач поїздів Павло Макрідін. Залізничники розуміли, рятувати пальне більше нікому. Однак ризик завеликий. Вони могли підірватися просто разом із цистернами. Але, мабуть, ще більше чоловіків лякала загроза потрапити у ворожу засідку. На той час за Васильків точився запеклий бій.
Була така інформація, що в Василькові ви- висадився десант. Іменно доїхати туди було страшно. Тому що тепловоз дуже гучно працює, і ми не могли ні почути, і не побачити, чи пересуваються там якісь диверсіонні групи чи ні. Спілкувалися, ми поїдемо? Та напевно ні. Кажу, ну, може, давай поїдемо. Та ні, може, не поїдемо. Ну, сиділи. Ну, а що робити? Ну, це наша робота, це наш фронт на той період часу був. Ну і вирішили їхати.
Двоє приятелів на старенькому тепловозі вирушили у самісіньке пекло.
Більше всього переживав за десант. Бо через ліс їдеш, мало ли хто там з цих кущів вибіже і хто там є в тих кущах.
Повиключали всі прожектора, буферні сигнали виключили, да- навіть підсвітку приборів виключили і освітлення в кабіні. Їдемо, темнота, все, світла немає, тільки е, вдалечині видно, як горить нафтобаза.
Потихеньку їхали, дивилися, щоб ніде нікого не було.
По сторонам, щоб ніхто не вискочив з лісу.
Під'їхали до переїзду, потихеньку переїхали. Бо в нас не було, не, не було ні прожектора, нічого.
Тоді переїзди були.
Не давали даже навіть звукових сигналів, що ми кудись їдемо.
Залізничникам вдалося дістатися нафтобази, але її ворота були зачинені. Тоді відчайдухи вирішили таранити їх тепловозом.
Під'їхали до воріт, почали потихеньку на них нажимати. Вони склалися трохи, замок відлетів. Я їх порозтягував в різні боки.
Щоб вивести цистерни з пальним, їх потрібно було приєднати до тепловоза та зняти з гальм. І все це залізничники мали зробити посеред охопленої вогнем нафтобази, де лунали вибухи та спалахували пекельні факели.
Це було саме страшне час, коли відкачували ці вагони. Хвилин десять було, мабуть, ми так розпереживались не на шутку.
Ми з'єдналися з іншими групами вагонів. Я побігав біля горящої нефтебази, позабирав гальмівні башмаки. Дуже довго ждали, поки відкачає тепловоз. Мені тоді здавалося, що це, напевно, ціла година пройшла мого життя.
У момент хаосу перших днів війни залізні люди зробили неможливе. Вивезли з палаючої нафтобази двадцять три цистерни з пальним. Вони ризикували згоріти живцем або бути розстріляними російським десантом, але зрештою врятували безцінне пальне, якого вкрай потребували наші сили оборони. За героїчний вчинок Євгена і Павла відзначили почесними грамотами Кабміну, а їхній подвиг став однією з найбільш вражаючих сторінок нашої війни за незалежність.
Доця пишається, каже, папа, ти герой. <laughs>